Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять третього року. Тема тижня – зимові канікули, День народознавства. Добрий день, дітки! Рада знову з вами зустрітися. Діти, скажіть мені, яке свято ми незабаром святкуватимемо? Так, правильно, це свято Різдво. На першому занятті я вам вже розказала про історію походження цього свята, а також про традиційні свя-, про традиції святкування Різдва в Україні. Хочу вам нагадати, що однією з головних традицій святкування Різдва є Святий вечір. Святий вечір наступає шостого січня. Після наведення порядків у будинку українці готують дванадцять святкових страв. За стіл прийнято сі-, сідати з появою першої зірки, яку називають Віфлеємською. Вечір починається із запалювання різдвяної свічки. Діти, зараз я хочу вам розповісти про традиційні страви різдвяного столу. Традиційною стравою різдвяного столу є різдвяна кутя. Ви пам'ятаєте, ми вже говорили про неї. Це зазвичай пшенична або рисова каша із додаванням горіхів, родзинок, маку та меду. Вона солодка. Обов'язково на різ-, на різдвяному столі має бути узвар. Це компот із сухофруктів. Також зазвичай на різдвяному столі є печені яблука, голубці з грибами дуже часто українці готують до Різдва. Подивіться на малюнок, що це за страва в мене зображена? Так, це борщ. На різдвяному столі обов'язково стоїть пісний борщ. А що це за страва? Вінегрет, молодці. Також на столі у нас є запечена риба, овочевий салат, І так само на Різдво усі господині готують вареники. Що ще може бути на різдвяному столі? Назвіть мені страву. Запечена картопля, млинці і пампушки. Всі ці страви частіше всього українські господині готують до Різдва. Діти, зараз я вам пропоную приготувати традиційні різдвяні страви. Ось, наприклад, давай, нам треба обрати інгредієнти для приготування різдвяної куті. Давайте з вами подивимось. Перший інгредієнт – це в нас пшениця. Оберемо ми її? Так, звісно. Другий малюнок – капуста. Чи підходить нам капуста для приготування куті? Ні, бо ми вже казали, що різдвяна кута, кутя – це зазвичай пшенична або рисова каша із маком, родзинками, горіхами. Так? Третій малюнок. Що це? Мак. Обираємо мак. Так. Далі творог. Не підходить, правильно. Наступний малюнок – родзинки. Чи підходять, підходять нам родзинки для приготування куті? Так, підходять, ми їх також обираємо. Далі рис. Давайте рис ми не будемо обирати, бо ми вже обрали пшеницю як основний інгредієнт. Наступний малюнок – горіхи. Підходять, обираємо. Що в нас тут зображено? Помідор. Оберемо помідор? Ні, правильно. І мед. Так, мед ми обираємо, бо різдвяна кутя обов'язково має бути солодкою. Ось ми з вами обрали інгредієнти для приготування різдвяної куті. А зараз давайте оберемо інгредієнти, які нам необхідні для приготування різдвяного узвару. Пам'ятаєте, що таке узвар? Так, це компот із сухофруктів. Який малюнок у нас перший? Що показує стрілочка? Гриби. Чи підходять вони нам? Ні, правильно. Далі Груші. Обираємо груші? Так, ви не бачите сушені на малюнку. Обираємо груші. Далі в нас що намальовано? Помідор. Підходить нам помідор для приготування різдвяного узвару? Не підходить. Наступний вода. Так, воду обов'язково обираємо. Далі рис. Не підходить, молодці. Родзинки. Підходить. Далі, що це в мене зображено? Чорнослив. Це сушені сливи. Підходять вони нам? Так. Далі творог. Не підходить. І останній малюнок – сушені яблука. Вони нам так само підходять. Так, дітки, назвіть мені інгредієнти, з яких готується узвар, які ми з вами обрали. Вода, сушені яблука, чорнослив, родзинки та сушені груші. Давайте зараз оберемо продукти для приготування борща. Капуста підходить? Так, підходить. Далі в нас що намальовано? Мед. Не підходить, правильно, мед до борщу не кладуть. Далі помідор. Чи оберемо ми помідор? Так, звично, звичайно, оберемо. Наступний малюночок, що це? Горіхи. Скажіть мені, чи кладуть горіхи у борщ? Ні, правильно, горіхи нам в цій страві не підходять. Далі, що це за овоч? Буряк. Так, обов'язково у борщ кладеться буряк. Це в нас курага. Вона нам не підходить, бо вона солодка. Наступне яблучко. Правильно, яблуко ми не кладемо у борщ. Далі в нас картопля. Чи покладемо ми картоплю до борщу? Так, звісно. І останній малюнок – морква. Морква в нас підходить. Так, правильно. Дітки, назвіть інгредієнти, які ми обрали для приготування борщу. Капуста, буряк, картопля, морква та помідори.
А зараз давайте оберемо продукти, які нам необхідні для приготування голубців з грибами. Перший продукт – це капуста. Підходить вона нам? Так, правильно. Далі у нас йде яблучко. Яблучко нам не підходить. Наступний малюнок – тарілка із рисом. У голубці обов'язково кладеться рис. Це основа блюда. Так, ми його також обираємо. Наступний малюнок, що це? Буряк. Підходить він нам? Ні, правильно, не підходить. Далі гриби. Скажіть мені, ми повинні обрати інгредієнти для голубців з грибами. Обираємо гриби. Так, звісно. Наступний малюнок – курага. Не підходить, правильно, вона солодка. Це в нас цибуля. Обираємо ми? Так, звісно. Далі горішки не підходять. І останній малюночок – помідор. Так, помідори так само додаються до голубців. Ось у нас останнє віконечко для помідора. Дітки, ось ми з вами обрали інгредієнти для приготування голубців з грибами. А зараз подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, як ви гадаєте, яку різдвяну страву можна приготувати з цих інгредієнтів? Давайте назвемо, що в нас тут є. Горіхи, яблуко, творог, кориця і мед. З цих інгредієнтів можна приготувати печені яблука. А тепер подивіться ще на ці малюнки. Назвіть, що тут зображено. Капуста, помідор, огірок, цибуля і морква. Яку страву ми можемо приготувати до різдвяного столу? Овочевий салат. Молодці! Дітки, мені дуже сподобалось, як ви відповідали. Ми сьогодні з вами дізналися про традиційні різдвяні страви, які готують українські господині на святвечір, а та навіть спробували приготувати деякі з них. Я дуже сподіваюся, що моє заняття вам сподобалось. Я вам бажаю гарних вихідних. До зустрічі! До побачення!